Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Ігор Миколайович Пасько на псевдо «Гром», сержант-артилерист 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Народився 4 червня 1969 року у мальовничому селі Бодаква Лохвицької громади, що на Полтавщині. Зростав хлопець у рідному селі, у сім'ї водія та медичної сестри і був наймолодшим із трьох синів. Після закінчення місцевої школи навчався у Глинському профтехучилищі, де здобув фах тракториста. У житті хлопця було безліч захоплень, вірні друзі, улюблені заняття. Проте настав час строкової служби, і Ігор мав за честь проходити її у прикордонних військах, заслужено отримавши звання сержанта. Після повернення зі служби Ігор проживав у місті Лохвиця, здобув досвід та фах, який був до душі, і досить тривалий час з 1993 по 2001 рік працював монтером у відділенні Полтавобленерго. З початком збройної агресії Росії на Сході у 2014 році Ігор прийняв відповідальне та відважне рішення іти добровольцем захищати свою рідну землю у складі Сумського прикордонного загону. Під час АТО ООС і отримав свій гнівний псевдонім «Гром», оскільки тривалий час був гранатометником і брав участь у найкривавіших воєнних операціях, у боях за Іловайськ та в обороні Мар'їнки. Повернувшись до спокійного цивільного життя, Ігор повернувся і до свого древнього ремесла – копати людям криниці. Молодий захисник дуже любив це заняття, яке успадкував від батька та діда, а справа Ігоря ще довго буде нагадувати людям про його золоті руки. З першими ракетними ударами по українських містах 24 лютого 2022 року Ігор стояв під місцевим військкоматом. На усі вмовляння доньки, яка телефонувала з Харкова і просила не квапитися з рішенням, відповідав: «Я вже був там, я знаю, що і як. Буду допомагати хлопцям. Хто, як не я». Ігор Гром завдяки особистій мотивації та попередньому бойовому досвіду потрапив артилеристом артилерійського дивізіону бригадної артилерійської групи 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, яка стала кистяком в обороні Києва та області. Свій останній бій герой Ігор Гром прийняв 9 березня 2022 року у Вишгородській громаді у ході безжальних та кровопролитних боїв за Київ та область. Під час зміни позиції гармати ворожі гелікоптери скинули снаряди. Ігор отримав черепно-мозкову травму, несумісну з життям. За звитяжність та відвагу 16 березня 2022 року герой Ігор Пасько нагороджений орденом за мужність третього ступеня, похований на рідній землі у селі Бодаква. Осиротілою залишилася родина героя, дружина Людмила та донечка Ярослава. Вічна слава кожному, хто боровся, хто жертвував здоров'ям, родиною. Завдяки кожному з них у нас є слово завтра, деокупація, свобода.
Вічна пам'ять і слава тим, хто впродовж цього чину віддав найдорожче, що мав – власне життя, аби існувала наша держава. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.